Найсмачніший варіант приготування скумбрії, та ще й так ошатно виглядає на тарілці, будете їсти і пальчики облизувати, обіцяю. Скумбрію розморозила, помила, відрізала зайві хвостики, відокремила голову та вийняла нутрощі. Розрізаю тепер вздовж хребта, щоб розвернути тушку, відокремити центральну кістку, протираю серветкою. Витягую залишки кісточок. Готово! Роблю надрізи до самісінької серединки, але повністю не розрізаю. Соєвий соус, пару ложечок, лимонний сік, коріандр, суміш перців, олія, можна трішки ще меду чи цукру, по бажанню. Я нічого зайвого більш не додавала. Намазую рибку спочатку внутрішню сторону, а потім зовнішню. Перекидаю розрізані шматочки на бочок, залишками соусу зверху промазую. У духовку 180 на 20. Це реально смачно, треба готувати однозначно.